Ви навіть не уявляєте, яку цікаву історію приховує село Оболонь. Це не просто населений пункт, це територія, за яку точилася боротьба, де змінювалися власники та відбувалися важливі події. Ми переносимося у XVIII століття. Тут, де зараз розташоване село Оболонь, ще з 1720-х існувала слобідка Самосідовка. Це був спірний край. Впливові люди, бунчуковий товариш Яків Маркович та лукомський сотник Мартин Коденець, не могли поділити ці землі. Але в 1740-х на територію починає претендувати ще один діяч – Дем'ян Васильович Оболонський, представник генеральної старшини. За однією з версій, його предки походили саме з цих земель. 1744 року він отримує указ від імператриці, яким йому передають горошини та вишняки, а це відкриває шлях до претензій на сусідні території, зокрема й на Самосідовку. У 1746 році Оболонський виграє суд проти Марковича. Останній намагався оскаржити це рішення, але врешті-решт втрачає право на володіння. Так Самосідовка стає Оболонню, а саме поселення переходить до Миргородського полку. Що було далі? У 1753 році в Оболоні проживало 138 сімей, серед яких було чимало бідняків. Уже тоді в селі існувала перша дерев'яна церква. Згодом тут з'явиться кам'яний Спасо-Преображенський храм. У 19 столітті Оболонь переходить у власність Михайла Позена. Саме в цій родині народився відомий український скульптор Леонід Позен. 30-ті роки ХХ століття стали складним періодом для всієї України, але попри труднощі Оболонь вистояла. У радянські часи тут збудували школу та будинок культури, проте багато історичних пам'яток, зокрема Спасо-Преображенський храм, були зруйновані. А ось вам ще одна цікавинка. Кратер діаметром 20 кілометрів у районі села Оболонь, що утворився внаслідок метеоритного удару близько 169 мільйонів років тому. Сьогодні Оболонь – це центр громади, де проживає понад 2700 людей. Село зберегло свою історію та традиції, а його історія продовжується. А що ви думаєте про історію Оболоні? Чи є у вашому селі цікаві легенди? Пишіть у коментарях. А також підписуйтесь, якщо вам цікава історія українських міст і сіл.